Ми знаходимося в воєнному містечку, що в Гостомелі. Позаду мене ви можете бачити зруйновані будинки. Наша компанія «Neoeco» планує відбудувати шість житлових будинків та дитячий садок по принципам економіки замкненого циклу, перетворюючи все будівельне сміття на нові матеріали, які потім ми використаємо при відновленні будинків.
Я стою сейчас у себя в квартире. Вот она моя квартира, все, что осталось после нее. Вот одна комната, вот это моя, а там уже соседская, получается. девятого марта прилетела, ничего не осталось. Вот с двадцать четвёртого на двадцать пятое мы были там в подвале, получается. А уже двадцать пятого числа, уже когда вот начали вертолеты летать, получается, мы перешли в одиннадцатый дом в подвал. У нас все сгорело как раз все.
Сіли тут в підвалі, сиділи, ждали. Дуже страшно, тому що там осколки, там почали стекла летіти, битися. Не могли повірити, що дійсно почалася війна.
Я поми- успела помыть посуду, коли, видно, ве- вертолеты полетели. И прямо самые стекла, полетели стекла и полетели прямо в нас. А кровь бежала, и, а в голову же мне попали как раз в это самое, в левую сторону. И мы с сыном уехали двадцать пятого зранку, в пять ранку, на девятое марта, кажуть, все сгорело.
Нам з самого ранку позвонили діти з Києва, сказали, що почалася війна. Ну, ми ще не повірили. Чоловік вийшов на балкончик покурить, і в цей, в цей час прилетіла ракета, розірвалася. І все. Вибігаю на вулицю, а вже летять ці вертушки, вже стріляють.
Перший поверх – це була моя квартира. Ракета прилетіла у нас від будинку десь метрів п'ятдесят. Ми поховалися у ванній, потім я забрала собак і пішла до лісосмуги, ховалася там. А потім вже тут були гелікоптери, були літаки.
Перший етап проекту фінансує уряд Франції, але ми потребуємо ще допомоги на наступні етапи. Це близько сорока п'яти мільйонів євро. Тож ми сподіваємося на допомогу та підтримку наших донорів, меценатів.
Ми докладемо максимум зусиль, щоб реалізувати цей проект і зробити це якомога найшвидше і найефективніше. Взагалі ми маємо певний досвід в таких проектах. Компанія працює на ринку вже сімнадцять років в різних країнах світу. Зокрема, Neoeco відбудовувала порт у Бейруті. От тепер настала черга України. На прикладі проекту «Гостомель» можна сказати, що орієнтовно сімдесят п'ять, можливо, навіть вісімдесят відсотків матеріалів, які от ви бачите тут. Після відповідної обробки все це буде використано для будівництва нового житла для мешканців.
Гостомель – це Україна. Поряд з такими містами, як Буча і Ірпінь, він став щитом для Києва. Ми надихаємося вірою людей, які тут проживають, в наш проект. Тому ми рухаємося тільки вперед, тому що наразі для нас важливо втілити мрію людей. Тому нашою глобальною ціллю, по-перше, це відбудувати людям житло, якомога більше сімей повернути в Україну, в ці будинки. І друга мета – це відбудувати, але відбудувати економічніше, ефективніше, зберігаючи екологію України, адже ми зараз бачимо, скільки будівельного сміття буде від зруйнованих будинків. Тому ми свій проект прагнемо зробити екологічним і заодно економічним, тому що це сміття, яке буде перероблюватися на місці, воно буде використовуватися в відбудові вже як нові матеріали.
Всі люди надіжду мають і моляться за те, щоб відбудувати це містечко і щоб люди, котрі тут жили, повернулися.
Честно, жду, что вот как построят, что вот это все снимут, все как уберут, получается, что новое построят.
Года через два, через три, может быть, что-то и будет. Но надеемся сюда вернуться. Мы, я пятьдесят четыре роки прожила здесь.
Звісно, да, хочеться, щоб було відстроєно, хочеться вернутися до себе, побачити тих людей, до яких звик, тому що ми кожен день бачимось. Але я сподіваюся, що буде краще.